Усім привіт! З вами Самуїл, і сьогодні у мене для вас відео, де буду власноруч ліпити маленький нічник у вигляді кальцифера з повнометражного аніме «Мандрівний замок». Приємного перегляду! Для його створення мені знадобиться килимок, як робоча поверхня, самозастигаюча глина, качалка для розкочування глиняної маси, дерев'яні стеки, посуд з водою, заготовлена форма з фольги і маленька електронна свічка на батарейках. Я починаю з того, що довгенько розм'якшую свою глину, так як працюю з залишками тої, яка в мене залишилась ще з часів, коли я ліпила тарілочки для прикрас. Але, як бачите, навіть з вже трішки підсохлою глиною можна спокійно працювати. Головне – набратися терпіння та довго її м'яти, щоб вона стала м'якіше. І ось так, шматочок за шматочком, я заліплюю усе навколо, слідкуючи за тим, щоб зберегти форму, яку я планую для свого нічника. Не бійтеся це робити швидко, бо найкращим рішенням буде заповнити повністю всю форму і вже потім обережно згладжувати кути стекою. До самого завершення цього проекту я сумнівалася, чи вийде з цього щось якісне. Але мені дуже сильно хотілося відпочити від малювання та поробити щось своїми руками. Тому я без зайвих думок продовжувала ліпити. Після того, як основна форма трішки підсохла, я зробила детальку у вигляді язиків полум'я. Якщо будете робити схожий вогник, старайтеся робити не супер тонкі деталі, бо вони можуть як відламатися, так і сильно потріскатись. Наступним кроком я трішки зашкурюю наждачним папером форму нічника та з'єдную її з електронною свічечкою, яку можна як замовити в інтернеті, так і знайти в магазинах. Свою от я знайшла в Аврорі.
Маленькою смужкою глини заліплюю стик між свічкою та формою. Ну і який же буркотливий кальцифер без сковорідки з яєчнею та беконом. Тому я розкатую маленьке коло та додаю до нього ручку і так само виліплюю бекон і яєчню. Залишаю все сохнути. Через декілька днів, коли вже глина повністю висохла, приступаю до фарбування нашого вогника та усіх деталей. Використовую для цього акрилові фарби. І на завершення малюю очі та після висихання фарби покриваю увесь вогник акриловим лаком для блиску. І ось такий вередливий та незадоволений кальцифер-нічник у мене вийшов. На камеру погано передається, але вживу він дуже яскраво світиться і дійсно може працювати як приємний нічник для кімнати, бо мені вдалося знайти свічку з майже натуральним мерехтінням вогника. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мене, придбавши мерч. Посилання на мою крамничку буде в описі до відео. До нових зустрічей! Бувайте!